До Кременчука повернулося тепло. В повітрі відчувається підготовка до прийдешнього свята. А містом гуляє справжній великодній кролик, який дарує радість кременчужанам. Магічна кав'ярня «Чаклунка» не змінює своїх традицій створювати свято для любих відвідувачів. У чарівному закладі вже змінились декорації, з'явились нові тематичні тістечка, але дещо залишилось незмінним. Там, як і завжди, панує справжня атмосфера магії та дива. А ще «Чаклунка» влаштувала перший в місті великодній ярмарок, на якому можна придбати паски на будь-який смак та гаманець.
Для команди «Вау-торт» Великдень – особливе свято і дуже відповідальне, тому що ми розуміємо, що створюємо наші паски для кожного з вас. Тому робимо це з великим задоволенням, теплом і любов'ю. Ми віримо, що справжнє свято починається з простих речей – аромату випічки, щирих слів і рідних поруч. Дякую кожному з вас за довіру, підтримку, теплі слова та любов до нашої продукції. Ми робимо це для вас і завдяки вам. Дякую нашим воїнам, завдяки яким ми можемо працювати, мріяти та вірити в наше майбутнє. Нехай наші пасочки від «Вау-торт» вам смакують!
На ярмарку представлені як класичні паски, так і унікальні панетони. Усі великодні смаколики власного виробництва за авторськими рецептами торгової марки ексклюзивних тортів «Вау-торт». Варто зазначити, що пасочки вже освячені Православною церквою України.
Від всього серця вітаємо вас з прийдешнім світлим святом Великодня, святом надії, родинного тепла і глибоких сімейних традицій. Це свято наше, українське, і від цього радіє душа.
Великодній ярмарок працюватиме до суботи включно, тож встигніть придбати ексклюзивні пасочки, які точно не залишать вас байдужими. А за куплену паску на ярмарку ви ще отримаєте 10% знижки на будь-який напій в магічній кав'ярні «Чаклунка». Крім того, у чарівному закладі з'явилась нова магічна книга, яка відповість на будь-яке питання, яке вас наразі турбує. Усі смаколики власного виробництва торгової марки ексклюзивних тортів «Вауторт» можна також придбати у магазинах-партнерах «Лукас Світс» або замовити доставку за номером телефону, який бачите на екрані. Тож не пропустіть нагоди відсвяткувати Великдень із унікальними ласощами зі смаком магії. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.